Жизни. Я Лиза, вот мои родители, да, э, сестра еще тут сидит. Эм, я три года в Германию как приехала. А давайте на українське, нормально? А, да. А, три роки тому я приїхала в, в Німеччину через війну, звісно. І я приїхала сама, ну, мені було дуже одиноко, я думала, я переселенка, біженка, все, мені прямо, знаєте, життя от пішло вниз, а ще й грошей немає майже, ну, типу, роботи немає, все, о, життя з нуля починати треба було. І е, в мене друзів теж не було. І я молилась, така думала, ну, а, типу, а де мені взяти друзів? Там по чуть-чуть, по чуть-чуть якісь знайомства знаходила, е, то сьо. І потім якось, ну, в мене такий депресняк, ну, можна сказати, коли я вже думала, та що я тут роблю в Німеччині, поїду я в Україну, е, ну, але я війну боюсь, поэтому <laughs> я залишилась в Німеччині. Ну, ем, і з папою якось спілкувались, і він такий каже: Ліза, ти, ти ж не пер... Ні, ти хто? Я говорю, ну я типа бежен, беженка, <laughs> переселенец в Ростоке. А він такий, ні, ти місіонер. Ну, типу, а я така, а що я тут роблю? Я, типу, раз в тиждень ходжу в церкву, ем, слухаю проповіді, то на ломаній німецькій своїй, де він каже, ну, треба шукати якусь можливість, щоб служити. А я жила в місті Росток, може, багато хто знає, біля моря. Краса, <laughs> але жити не дуже прикольно. Ну, а, да, і батьки приїхали до мене на день, ми там поспілкувались, там ще з пастором. Ну і в, загалом я почала там, ну, Настя мені допомогла один раз почати підлітковий клуб в Ростоку для невіруючих підлітків. Воно йшло, ну, і я розуміла, що я, типу, як світло в цьому, в цьому місці, і я не повинна себе там якось лімітовувати, ограничувати в тому, що я там біженець на джоб-центрі чи, чи щось таке. <laughs> А, да, і Бог дав благодать, там в нас клуби такі були там, по п'ятнадцять-двадцять, ну, максимум там десь до сорока людей було. І ми навіть досі підтримуємо, ну, я вже трохи більше року живу в Берліні, і да, їздимо там декілька раз в декілька місяців, підтримуємо зв'язок і да, впливаємо на людей. А ще в, в цьому Що, що відбулося в, да, в кінці двадцять другого року я почала там TikTok вести, прямі ефіри, все таке. А, і ну, в мене не було друзів, понятне діло, мені удобніше так з телефону щось з кимось спілкуватися було. Ну, я не думала, що воно до чогось приведе, але привело до того, що ну, в мене дуже багато знайомств з'явилось офлайн через саме TikTok. І е, я бачу, як Бог впливає, впливає, впливав через мене на людей е, невіруючих, які, типу, ну, взагалі навіть про Бога нічого не хотіли слухати, або там матерились, курили, там все таке. А зараз каже, що ну, ти вплинула в якийсь момент на мене, і я зараз, типу, читаю Біблію, або я розумію, що ну, це неправильно, і я побачив, що побачила, от, як по-іншому можна жити. І, да, і в церкву декількох людей там приводила, вже там по Німеччині їздила. Да, то е, навіть, що я в цьому тіктокі не розказую прям Євангеліє, все таке, але воно якось, ну, ну, проскакиває по-любому. Ну і в Інстаграмі теж. То, ну, з нами ніхто не приїхав, хто з Тіктоку, але, да. <laughs> Але він, да, що Бог навіть соцмережі може використовувати. Ну і це як підбадьорення, що те, що ми там, ну, ви, ми, знаєш, знаходимося в Німеччині, не, ну, можна сказати, примусово, бо ми, ну, ми не хочемо жити в війні, бо Бог нас сюди посадив, і ми теж можемо хоч якось маленька дія робити, щоб для розширення Царства Божого. Слава Богу.